Привіт, мої маленькі друзі! Я Муха-Чомуха. Ви впізнали мене? Я хочу вам розповісти, що в царстві комах весною після тривалого сну прокидаються комахи, наповнюють повітря навколо жужжанням, стрекотом і яскравими фарбами. Комах весною багато турбот, але одного ранку кудись подівся метелик-лимонниця. Вся комашинна сім'я його розшукує. Малята, допоможіть комахам знайти метелика. Я розношу ось такі схеми, на яких детально все зображено про метелика. Давайте їх розглянемо. Це метелик-лимонниця. Метелик маленького розміру, жовто-лимонного кольору. У метелика є голова, на голові вусики, опуклі очі круглої форми, черевце у формі циліндра, лапки або ніжки, їх 6 штук, крила, верхні більші за нижні, на крилах 4 коричневі або жовто-гарячі плямочки. Живе метелик у полі, на луках, лісі. Його їжа – це нектар з квітів. Малята, запам'ятайте весь опис метелика і якщо побачите, скажіть, що його всі чекають в царстві комах. А зараз я запрошую вас до гри, яка називається «Порахуйте, скільки комах на галявині». Це жуки. Скільки їх? Так, вірно, 6 жуків. Це мурашки. Скільки їх? Вірно, 4 мурашки. Скільки бджіл? Правильно, 3 бджоли. Малята, а скільки жучків сонечок? Вірно, 5 жучків. А скільки метеликів? Вірно, 3 метелика. Малята, погляньте, знайшовся наш метелик. Ось він, він літає над квітами і п'є нектар з іншими метеликами. Ура, знайшовся! Малята, ввечері, коли вся родина буде вдома, розкажіть батькам все, що ви запам'ятали про метелика-лимонницю. А я полечу і всім сповіщу радісну новину. До зустрічі!